Не ми почали цю війну.
Не мы начали эту войну на Донбассе.
Не ми почали, але нам цю війну закінчувати.
Но, как уже не раз говорил, мы сделаем все, чтобы ее закончить.
Ви б відмовилися від громадянства, щоб уникнути мобілізації?
Я ні.
Нет.
Нет, я не собираюсь отказываться от гражданства Украины.
Ні.
Ні.
Зачем?
Ні.
Готові стати на військовий облік?
Да. Если уже так будет прям совсем все плохо, то думаю, да.
Залишити свої контакти?
Нет.
Ну и как бы если позовут, э, я пойду.
Колись я на сто відсотків знав, що я пішов би, наразі є сумнів. Але я не збираюсь там тікати чи щось таке.
Тобто, якщо дадуть повістку, підете?
Ну, получится, что так.
У нас просто проблема з тим, що Т Ц К людей залякує. Хватаючи на вулицях, самі бачили багато скандалів, що там одного побили.
Мені все, що угодно робити, щоб хлопці не гибли. Оце мені саме головне. Вони не стоять того всього.
Чи ви чули про новий законопроект е, Верховної Ради щодо мобілізації і щодо броні? Як ви ставитесь до цього?
Ну, я добровольно мобілізований ще з двадцять другого року. Ну, як я ставлюсь? Звісно, треба йти служити, захищати нашу країну, то перемоги ж ніяк не буде. Хлопці закінчуються, все закінчується.
Чи всі повинні йти служити?
Мне не хотелось бы, например, находиться вместе на одной позиции с человеком, которого насильно туда запихнули. Наверное, все-таки лучше идти тем, кто действительно горит желанием и хочет этого.
А як ви думаєте?
Кто не хочет, у них уже для этого есть так же самое задание в тылу, охрана объектов разных стратегически важных.
То чи бронь ця від мобілізації, вона має сенс? Ну, за гроші, тобто за гроші не йти на фронт.
Зависит от человека, ну, совести. Я отказался, вот я сам с Днепропетровской области, с маленького шахтерского городочка. У нас вот нам выдавали всем бронь о том, что нас не могут забрать, так как это производство, инфраструктура, уголь. Ну, я от нее отказался сам лично и пошел служить.
Бо ви відчували мотивацію, потребу в цьому, так?
Ну, конечно, я не хотел просто, чтобы пришли в мой дом и тронули мою маму, моего ребенка. Конкретно, ни за владу, ни за там правительство, ни за землю. Я конкретно пошел за свою семью.
Скажіть, будь ласка, просто як ви, як військовослужбовець, хочуть в цьому році п'ятсот тисяч осіб набрати. Чи це реально взагалі?
Нет.
Чому?
Ну, они не наберут, мне кажется, и двухсот тысяч. Не будет этого.
А чому?
Ну, потому что все боятся. Во-первых, пропало доверие к командованию, это раз. Воевать нечем.
Чи е, командування це якось пов'язано з відставкою Залужного? Чи...
Нет, нет, нет. Это просто отношение командующего к
А це окремі підрозділи.
військовослужбовцям, да.
Україна планує мобілізувати триста тридцять тисяч новобранців, щоб замінити виснажених військових на передовій. Пише Financial Times. Загалом, як пише видання, Україна планує мобілізувати півмільйона. Але з одинадцяти мільйонів українських чоловіків призовного віку реально мобілізувати можуть тільки три цілих сім десятих мільйона. Інші або воюють, або мають інвалідність, або заброньовані, або перебувають за кордоном. Про новий мобілізаційний законопроект Financial Times пише, що до ухилянтів будуть ходити відвідувачі у вигляді вербувальників. Також ухилянтів все ж таки будуть позбавляти водійських прав. Я нагадаю, що раніше профільний комітет рекомендував не приймати щодо ухилянтів жодних обмежень. Тож прийняття скандального законопроекту відтягується, можливо, навіть і перенесеться на квітень. Підписуйтесь, щоб завжди знати більше.
Вам повістка. Розпишіться. Добре, але я буду знімати цей процес. Е, ви не маєте права мене знімати. Дійсно, на сьогодні заборонено знімати військових, військову техніку, її переміщення та П П О. Але робота Т Ц К в публічних місцях до цього списку не відноситься. Тим більше, якщо ви будете поводитись до мене неправомірно, цей відеозапис буде доказом у суді. Так, а ну пішов звідси. І вам всього найкращого.
Друзі, усім привіт! Усі, хто вирішував відсрочки, інвалідності, ситуація наступна. У кращому разі визнають придатним і далі учебка, служба, фронт, у гіршому – кримінальну справу і самі проситимуться у З С У і далеко не в найкращі частини потраплять, аналог штрафбату. Також є ймовірність, що вирішувати по новій, але це буде складно та дорого. Так який же вихід? Наші юристи та адвокати допоможуть у правовому та законному полі відстояти ваші діагнози та залишити колишній статус. Кому цікаво, звертайтеся, допоможемо. Всім гарного дня!
Добрий ранок. Сьогодні у нас чудовий день, пішов сніжок. Ось так у нас прекрасно в лісі. Хотілося б поговорити про те, що дійсно мене сьогодні дуже обурило. А саме обурила мене фраза Бена Уоллеса, екс-міністра оборони Великої Британії, про те, що нам треба мобілізовувати та омолоджувати армію, нашу українську армію, тому що, ну, у нас одні старикани, на думку Бена Уоллеса. Але, Бену, я хотів би тобі сказати, що це не так. У нас достатньо хоробрі та фізично підготовлені військовослужбовці. Тому мобілізовувати дітей у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років – це фатальна помилка. Їх потрібно не мобілізовувати, а навчати. Зараз якраз час, коли Т Ц К та С П має розробити стратегію, за якою мають навчатися саме така вікова категорія, підготовитися, проводити тактичні заняття. І, Бену, краще попрацював би стратегію залучення Великої Британії у війну проти Російської Федерації на нашому боці. Щоб вони нам давали зброю, щоб давали підготовлених, підготовлених військовослужбовців. Створювали нові мобільні групи, та навчали наших, наших хлопців, молодих, якщо ж потрібно омоложувати армію. Тому ці поради, вони досить недоречні в даний час, пане міністре.
Вітаю, шановні друзі. Розповсюджене питання, мабуть, відповідь на яку ще ніхто не знає, скільки дають за ухилення від мобілізації. Одні кажуть, що дають реальні строки, другі кажуть, що дають умовні строки. Все залежить, звичайно, від індивідуальних обставин справи. Законом передбачено можливість отримати умовний термін. Тобто це термін до трьох років, коли ви не перебуваєте у в'язниці, ви не позбавлені волі, фактично, реально, але ви знаходитесь на контролі в пробаційних органах. Якщо ви не вчиняєте жодного іншого злочину, то ви потім залишаєтесь на свободі й далі. Це простими словами. І багатьох цікавить, а чи дійсно садять і скільки посадили? І ось е, інформаційний ресурс Open Data Bot, який надає доступ в тому числі й до єдиного державного реєстру судових рішень, виклав свою аналітику і вказав цікаву інформацію, що в дві тисячі двадцять третьому році кількість вироків е, за ухилення від мобілізації, передбачена статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу, виросла до тисячі двохсот п'ятдесяти семи вироків. тисяча двісті п'ятдесят сім вироків – досить багато. Але ж, скільки посадили реально за цими вироками, спитаєте ви. А я відповім вам, друзі, як повідомляє Open Data Bot, лише шістдесят справ закінчилися реальними сроками ув'язнення. У всіх інших випадках люди отримали умовні терміни. Тобто шістдесят осіб із тисячі двохсот п'ятдесяти семи. Це приблизно п'ять відсотків від всіх вироків за минулий рік. Тобто, іншими словами, можна сказати так, що з двадцяти випадків тільки в одному людина отримує реальний строк ув'язнення за ухилення від мобілізації, передбаченої статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу. Тому статистика не досить така вже і е, плачевна, і ті, хто бояться отримати реальний срок, ну, така для вас інформація, друзі. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.
Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій Мендрух. І наразі виникає багато питань щодо затримання поліцейськими осіб, які начебто ухиляються від військової служби, військового обов'язку. Чи це законно, чи це незаконно, як це взагалі відбувається. Записав окреме відео, розібрав цю тему на підставі рішення суду. Ну, відео таке досить змістовне, на п'ятнадцять хвилин, тому опублікую трошки пізніше. Дивіться, спостерігайте і знайте свої права. Всім гарного вечора і мирного неба. До побачення.
Багато хто не знає, але деякі особи мають право першочергового проходження контролю під час перетину державного кордону, тобто поза чергою. Що ж це за особи? Це особи з інвалідністю першої групи та ті особи, які супроводжують, супроводжують дітей із інвалідністю з будь-якою групою. Які документи це підтверджують та які документи можуть надати право вам першочергового проходження контролю? Це, звичайно, посвідчення особи з інвалідністю. Але є одне але. Якщо ви здійснюєте перетин на транспортному засобі і у транспортному засобі знаходиться понад дві супроводжуючих особи на одну особу із інвалідністю, інші особи не мають права такого позачергового порядку проходження контролю. Вам можуть надати перевагу в такому випадку під час проходження контролю у пішохідному порядку.
Давайте так. Людина має право на відстрочку, відстрочка – це різні речі. Якщо ви оформлюєте відстрочку, направляли це листем до Т Ц К, отримали у відповідь, що дійсно така-та, така-та особа має право на відстрочку, це не оформлена відстрочка, тому що має право і надана – це різні речі. Тому звертайте на це увагу. Якщо ви отримали такого листа, вам потрібно далі йти до Т Ц К і оформити собі відстрочку.